Друзі, я не розумію, чи я чогось не розумію. Блін, поприлітали у ці мопеди е, в неділю, а точніше у суботу вечором до мого кума. Падлюки, блін. Розхерачили, вон там он немає вікон, ось тут от немає в квартирі вікон, другий поверх, перший поверх також все нахрен повиривало. Ну, це вже попритулювало трошки. І, і що робить наша влада? У неділю місцева влада пише, що займаються відновлювальні роботи, ведуться по, так би мовити, наслідки прильотів. Відновлення йде. Яке відновлення? У неділю, крім поліції Де Ес Ен Ес, нікого не було. Сьогодні понеділок, блін, нікого немає взагалі. Нафіг. Вибачте, але ну, так воно є. Вікна вони як розфігачені, так і розфігачені. Нікого не було, ніякої гуманітарки, ніякої плівки, ніякої О С Б, Де Ес Пе, ні, нікого, ні, ні, нікого не було. То що це відбувається? Що в нас в країні відбувається? Що робиться не так? Я не розумію, блін. Ви усюди повідписувалися, працюють, там екстрені бригади, все. Де? Де воно? Сьогодні вже понеділок, сьогодні вже четверта година дня чи вечора, як вже вечора, мабуть, да? Нікого не було. Ну що це відбувається? Сім'я, блін, троє дітей, най- найменшому й року немає. Ну, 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 блін, оці мопеди поприлітали, жодної допомоги. То що відбувається, блін?